А! Де я типа загинув, да? Прикольно. У. А, пішла гаряча вода, да, воно шансом працює. Но шанс набагато високий, ніж в критичного удару. Я думаю, десь шанс тридцять процентів. Може сорокетник. І воно, походу, не накладується друг на друга. Це було опасно. Давай, успокойся вже. А то якщо він буде такою скоростю бігати за мною, я нічого зробити не зможу. Ну, ефект зате продовжується. Блін, я ж не іспитав, скільки ефект може тривати. Це обов'язково знати. Ща ми узнаємо. Все. Так, одну секунду. Ще ми перевіримо. Мгм. О, пішов. Отлично. Чекаємо. Я включив секундомір. Зараз почекаємо, скільки е, діє оце. І урон воно непогано наносить. Я думаю, десь минуту діє. Вже тридцять секунд.
Минута пішла. Минута тридцять. Ну, це взагалі нормально. Так, поки він не може атакувати. Поб'ємо його. В принципі, да. Підніму уровень собі. О, кстати, я ж собі оце хотів відкрити. Треба ще вісім ближайше його відкрити. Воно добавило чи ні? Походу, ні. Може, це і треба було відкривати. А ну. <clears throat> Скільки там осталось? Два. Сім штук. Один, два, три, чотири, п'ять. Сім. Це теж типа считається? Не знаю. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. А. Поняв, типа із цього всього відкрити. Окей. Откриємо і получимо цю суперспособність. Ячейку відкриваю ще одну для способності.
Ну, отрута реально може спасти, особливо коли врага мало хп. Так, куди мені далі бігти? Може, пошли зразу до коваля, а? Що будемо тут бігати? Давайте побіжимо, значить, тако. Ой, отако. Тут заодно зачистимо ще раз. Але я не знаю, чи це безопасно буде. В чому прикол. Мені з людьми легше... Ой, мені з цим е, циклопом легше битись, чим з людьми.
See him, boys?
Блін, не той, не той. Чого на цього ти нацелився? Що він тобі зробив? Ой, він зараз помре. Вау, оце удар, оце урон. От так. Єсть. Помирай повільно від моєї отрути. От так.
Kill the bastard!
А, це теж лучник? Блін, я чого-то думав, таки той лучник.
Kill the
Хм. Непогано. Я думав, складніше буде. Ви мене впритул не бачите, чи що? Боже, я з цим оружием сильніший став? Угу. Ну, от і все. Чесно говоря, я ожидав чого-то більше. Чи то я став сильніший? <clears throat> Ладно, погнали до коваля. Но сперва древо навичок. <clears throat> А. А! Вже все? <clears throat> Я що тут думав, мене уровень підняти? Ладно. Слабачо. Давайте по одному подходить. Кстати, на них на яд не діє, походу.
Скільки урона? Мені показалось, що там двадцять дві тисячі було. А, це просто сумірувалось. І показало, що дві... двадцять дві тисячі. Нічого цікавого. Ну я став сильніше. Оновлюємо. Десь так. О, новий уровень. Чо ти кричиш? Я тобі щось зробив. Я тебе за тобою гнався. Да. Мені треба ще відкрити це. Це і три можна, бо вони теж до цього відносяться. І ці дві. І все. Погнали. <clears throat>
This place looks like a smithy. What happened here? The embers are still smoldering. The fire must have occurred recently. I hope the smith is safe and sound. Maybe I can find him somewhere here.
Котенок. Ай, красивенькая, ай, хорошая. Петарда вогню. Ой. Угу.
Your leg's too short to get here, huh? You foolish abomination! Get out of here, or I'll throw a stone at you again!
Так, так, тихо, тихо, тихо.
That man will sooner fall of his black volcanic creature is needs help.
Спокойствие! Що в те таке? А, сильний, да? Краб недоділений, а? Як ти, пеньок мій? А, не чувствуєш, да? Ну ти отруту чувствуєш. А. Ну ти слабше, чим циклоп, якщо чесно. Набагато слабше, чим циклоп. Або мені здається. М-да.
Thanks be to the gods. I thought that monster would tear me to shreds. Where did you learn how to do this?
Я прирожденный воин.
A soldier does not forget how to fight. I passed by a destroyed forge along the way. Do you know what happened to the smith?
Yes, unfortunately I do. My name is Firtash. It so happens that I'm his apprentice. I will tell you everything of how it happened, but I still need your help.
What's the matter?
I need to retrieve my master's old tools. They should be in those ruins not far from here, but the place, it instills me with fear. By the way, I can see that you could use some new equipment. If you bring me these tools, I can teach you a couple tricks of the trade. What do you say?
So be it. I shall look for them.
You're a lifesaver. We will meet near the smithy. But first, I'll make sure there are no maggots around.
Короче, прикол в тому. Головного кузнеця нема, він кудись подівався. Цей нас, це його підмастер'я, тобі ж учень, попросив принести інструменти головного кузнеця, які знаходяться неподалеку відсюди, а те місце його лякає чогось, бо там щось є зловісне. От. Якщо ми його принесемо, він нам щось сварганить дуже класно. Інтересно. Так, зроблю паузу, бо мені дуже треба в одне місце. Так, давайте продовжимо. І так, він хоче, щоб я йому інструменти приніс. Давайте принесемо. Це що? Ти, блін!
А, воно все-таки може урон получити. Як і я можу получити. От так.
I think I can see a shrine.
Де святилище ти бачиш? О, святилище. Отлично. Активували святилище. Ми там, по-моєму, получили уровень. Не, да? Вот. Можна було взяти відпочинок. А в принципі ще хватає.
This must be the entrance to the ruins Firtus was talking about.
Ага, в цих руїнах знаходяться матеріали. Ну, давайте зайдемо. Недалеко від святилища, тому проблем ніяких не составить. Якщо і загинемо. Ммм, так тебе скелети пугали. Ти чо такий бистрий, а?